Спокон віків писанка была оберегом у каждій родині. Як мило было піти і побзирати 10-ту ювілейну выставку, котра має файну назву «Світ писанки», што ся одкрыла у выставковій залі Музею народної архітектуры і побуту. Туй ніде было яблуку упасти, бо многі прийшли побзирати на вытворы народных майстринь. Більше ги 550 писанок радовали очі у 300 майстринь сього народного іскусства із многых областей України та із-за гатара. Благословив ушыткых на позираня сьої красоты отець Петро Береш, ректор Ужгородської греко-католицької богословської академії імені блаженного Теодора Ромжі.
Сьогодні ми відкриваємо вже 10-й рік поспіль нашу традиційну щорічну виставку «Світ писанки». Вперше цей виставковий проєкт був започаткований нами у співпраці з Закарпатською академією мистецтв і Закарпатським обласним організаційно-методичним центром культури ще у 2015 році. На той час ми розпочали із нашого регіонального місцевого рівня, де брали участь 10 наших закарпатських майстринь-писанкарок. Згодом як експозиція, так і матеріал поповнювався, розширювалася географія, і на сьогоднішній день ми маємо міжнародну виставку. Останніми роками до неї постійно долучаються майстри із ближнього зарубіжжя, це Словаччина, Румунія, Чехія, Польща. Два останні роки навіть із дальнього зарубіжжя були представлені майстри із США, Канади. Цьогоріч прислала майстриня зі Швейцарії, бере участь у виставці нашій. Звичайно, що українські писанкарки з різних регіонів України, майже всі області щорічно презентують.
Сьогоднішня виставка, як і всі виставки, які присвячені цій чудовій темі писанці, неймовірна. Навіть здається, що краще вже зробити просто не можна. Ну, вона, ви знаєте, що зараз це 10-та ювілейна виставка. Кожного року у нас майстрині просто дивують неймовірними техніками, як автентичними, так і новаторськими техніками. Багато робіт завжди є авторських, яких майстриня втілює на основі автентики, на основі символів, втілює свої композиції, створює нові, нові і нові задумки, і вони завжди неповторні. Цьогоріч просто теж дуже багато робіт, які мене просто здивували.
Сьогоднішня виставка чим знаменна?
Знаменна тим, що вона ювілейна 10-та, міжнародна, тому що є автори із інших країн, з інших міст України, ну і також із Закарпаття. Представлені різні види техніки написання писанки, традиційна воскова техніка, авторська писанка, шкрябанка, мальованка і керамічні, тобто сучасні вже такі авторські роботи також представлені. Багатогранність представлена на цій виставці.
Обирали ся ліпші писанкы у такых номінаціях: воскова авторська писанка, новаторська писанка і патріотична писанка. Оцінювало вытворы народного іскусства компетентне журі. Сього року выставка мала конкурсну основу і была международна. На выставці представлені роботы писанкарів із Словаччины, Румунії, Хорватії, Чехії, Польщі, Швейцарії та США.
Є майстри, які беруть участь з року в рік. Зокрема, виділив би відому українську писанкарку Оксану Білоус з міста Києва, яка відтворює традиційні народні писанки різних регіонів України. Цьогоріч на виставку вона надіслала писанки Сумщини. Майстрині з Закарпаття, нашого рідного краю, теж активно долучаються до нашої виставки. Це і майстрині з Ужгорода, з Мукачева, з різних сіл Іршавщини, Хустщини, Виноградівщини, Тячівщини, Рахівщини. Хотів би відмітити, зокрема, майстриня Вікторія Тафійчук із Кобилецької Поляни. Вона є постійною учасницею майже з першого року нашої виставки.
Також у нас присутні роботи з Польщі, Словаччини присутні. У наших майстрів, 12 майстрів наших закарпатських прийняли участь у цій виставці і нам презентували найрізноманітніші техніки. Це як були знані майстри, які кожного року ніколи не обходять ні одну виставку, так і нові майстри зі своїми новими роботами. Багато робіт було сьогодні в нас <clears throat> презентовано для продажу, для допомоги нашим Збройним силам.
Поспіль наша виставка, крім того, що має конкурсну основу, є і благодійна. Як і минулого року, цього року ми, більшість майстринь погодилися передати частину писанок на продаж, і всі виручені кошти будуть спрямовані на потреби Збройних сил України.
Мальованкы, шкрябанкы тай многі стилізовані технікы ізготовлення писанок миловали очі. Хотілося на них позирати і позирати.
Хотів би ще наголосити на такому аспекті, що даний виставковий проект, він є і джерелом поповнення фондової збірки нашого музею. За ці 10 років існування проекту колекція, наша музейна колекція писанок поповнилася понад 300 писанками. Готуючись до цієї виставки, ми підготували, наукові співробітники нашого музею підготували каталог писанок із фондової колекції нашого музею якраз за результатами цього виставкового проекту. Дуже радує те, що скільки би ми не зверталися до майстринь, завжди радо відгукуються. І ще раз наголошу на тому, що є майстри, які з року в рік беруть участь. І сьогоднішня виставка є яскравим прикладом, що беруть участь майстри вже вмілі, досвідчені. І кожна із цих писанок унікальна по-своєму. Це різні техніки, різні матеріали використовуються, але кожна із них несе в собі якраз оті народні традиції з покоління в покоління. В цілому на цій виставці зараз, у виставці конкурс, представлено близько 600 писанок. Крім того, близько 300 писанок якраз будуть направлені на продаж і кошти будуть спрямовані на Збройні сили України.
Ці виставки, по-перше, надихають нас і дають святковий настрій. По-друге, це дають для наступних поколінь, щоб не забували про це мистецтво, про свято. Ми зберігаємо нашу культуру, писанку, тому що і був такий час, один час, який трошки занепало це мистецтво. А так як на Україні ця писанка стала не тільки символом як народження Христа, але вона стала вже як витвором мистецтва. У нас писанка, писанкарі дуже на високому рівні вже розмальовують писанки, особливо і різні техніки, нові техніки появилися у нас.
Писанка в першу чергу — це спогади мої про далеке дитинство, про те, як ми, незважаючи на те, що в школі потім завжди заставляли показувати руки, сідали біля бабці, яка з нами проживала, і грівся воск в хаті, і ми довкола бабки з сестрою пишемо писанки. Це було завжди за нами. Звичайно, не було таких технік. Звичайно, не було такого, ну, просто різнобарв'я. Не було, не знали ми трактувати ті символи. Але бабка казала: «Це треба так, це треба так, це треба так». Я радію цьому святу, тому що з весною приходить Великдень, приходить писанка. У нас напрацьований великий досвід роботи у Закарпатському музеї архітектури і побуту, Центрі народної творчості по тому, як знайти все, знайти щось нове. І ми на Закарпатті завжди раділи, завжди відмічали обидві Пасхи, завжди раділи тим писанкам, обмінювалися писанками, тому хочу привітати нас. І дуже добре, що пройшла гарна така презентація цього заходу. І я переконана, зараз у Закарпатті багато, тому що і канікули шкільні, багато гостей, і багато молодих гостей, молодих українців, в основному, які приїхали на канікули до нас. Я думаю, буде дуже добрих, цінних глядачів, які оцінять по достоїнству ось такий захід. Ще неймовірно важливо зараз, я не можу про це не сказати, уже третій рік Пасху, Великдень ми будемо відзначати у військовий час. І це дуже боляче, тому що багато наших, я буду говорити в даному випадку закарпатців, будуть відзначати Пасху в окопах на сході і півдні нашої країни, на півночі. І цей патріотичний такий рух зібрати писанки і передати нашим краянам разом із Паскою, це також дуже важливо.
Головною метою організації цієї виставки є популяризація, в першу чергу, писанкового мистецтва, різних технік, якими оздоблюється традиційна великодня писанка. Ставимо собі за мету популяризувати народне мистецтво не тільки нашого краю, в цілому України, зарубіжжя. Багато майстринь із-за кордону, які присилають, мають або коріння українське, або це українська діаспора. І це говорить те, що вони мають зв'язок із своєю батьківщиною, не забувають про традиції і всіляко намагаються підтримувати нас, Україну, у цей нелегкий для нас час.
Кажда рисочка на писаночці має свої символы, які наші предкы передавали з покоління до покоління. Про се нам розкаже Софія Алмаші із Макарова, што на Мукачівщині.
Я представляю тут свою патріотичну писанку і традиційну писанку. Ця техніка мені дуже подобається. Вона натуральний барвник. Я яйця відварюю у цибулині. Мені саме краще подобається ця техніка. І вишкрябувати різні малюночки на таку тему, як знак, символ. Це така техніка, вона, якщо починаєте працювати, не знаєте ніколи, що получиться на кінцевому результаті. Вона така цікава, то як буквар. Писаночку можна читати. Давно люди були необразовані, вони не знали читати. І свої побажання, свої всі, що вони хотіли, зображали на писаночці. Якщо взяти писаночку, то можна її так читати, хто розуміє ці символи. Я дуже ще люблю сорокаклинку. Там зображено і поле зоране, і поле засіяне, і результат, що листочки, якщо квітковий, трикутнички повернутий догори, це чоловіче начало, а якщо повернутий донизу, це жіноче начало. З'єднані вони утворюють чотирикутник, і це чотири пори року. Це сорокаклинка, воно як 40 днів Ісус постив, 40 днів потойбіччя, коли душа відійде.
Повинно було бути 40 клинців або 48. Це така писанка, що її візьмеш до рук і можна її просто читаєш і читаєш, і не можна читатися. Ще квіткова тема, ружу малювали, ну, малювали, вишкрябували, це дарували, дівчата дарували хлопцям. Це як таємний лист побажання, таємний лист кохання. Це так цікаво дуже. Дівчата, коли на поливаний понеділок дарували хлопцям, хотіла йому так таємно зізнатися, що от приходь мене посватати, і давала йому таку писаночку. А другі хлопці, вони ж багато, дівчата гарні, подобалися, та хлопці отак писаночку клали, ж не було ні сумочок, нічого, за пазуху. А другі хлопці, які не хотіли, щоб писаночка дісталась, то отак прижимали: «О, я тебе трошки», <laughs> і писаночка, щоб вона розбилася. Так, щоб нічого не можна було дати. Ще писанками відкуплялися, якщо не хотіла, щоб її пиляли, щоб вона була в поливаний понеділок така вся мокра, три писаночки клали до відра, і тоді можна було відкупитися від хлопців, щоб більше не поливали. Ну, і сосонки, вони, малюночок сосонки, це для здоров'я. А сорокаклин подарували господарю, щоб хотіли, щоб господарство велося, щоб все було добре, щоб все було так, як треба. <laughs> Сосонку для здоров'я, лелеку зображали, хотіли, от, щоб молода мама, яка хотіла народити дітей, тоді малюночок треба було, щоб була лелека. Якщо був півень, тоді клали під стріху. Хати були солом'яні, і їх клали під стріху, щоб блискавка не втрапила в цю хату.
Іршавщина завжди славилася своїм мистецтвом у всі віки, всі часи. Ми і наразі стараємося це зберегти, особливо в аматорському мистецтві. Писанка, ну, це одне із пріоритетів, чого ми прагнемо зберегти і показати наступним поколінням. Сьогодні ми привезли прекрасні вироби нашої народної майстрині Ольги Ловги з Іршави. Ось її експозиція. І майстрині-вишивальниці Котобей Оксани, аматорки, яка вишиває хрестиком. Сьогодні маємо таку нагоду долучитися до збір коштів для Збройних сил України, продавши кілька писанок. Вважаю, що сьогоднішня виставка — це є пріоритет збереження аматорства і взагалі мистецтва краю.
Цього року я представляю писанки в патріотичній тематиці. Загалом вишивка, мотанки, є авторська писанка з бісеру, де закодовані символи захисні, сварга, ангели. А на вишитих писанках я зобразила ще захисні слова: «Україна», «Перемога», «Незламні» і «Слава Україні». На кожному яєчку є такий захисний символ. Також я працюю у Віршовському центрі позашкільної освіти, навчаю дітей, і також ми з ними тепер робимо писанки різні з захисними елементами і будемо відправляти захисникам. Перед цим ми робили різні ангелики, різні теж такі захисні обереги, браслетики патріотичні, а тепер будемо робити писанки. І робимо.
Писанка – це збереження традицій роду. От для мене вона це і означає, тому що на писанці написано всі символи, і ми якби програмуємо свій щоденник чи своє проживання на рік. Тобто бажаємо собі, своїй родині добра, миру, злагоди і гармонії простору. Власне, дуже приємно те, що розвивається, зберігається і розширюється традиційність писанки, підход до традиційного трактування писанки. Ну і те, що з кожним роком все більше людей долучається до цієї справи, і таким чином писанка як національний символ, вона розповсюджується, більше людей цим займається. А це означає, що, ну, ми будемо процвітати.
Хотіла би всіх привітати з Великоднем. Ну, отака ось фраза «Воскрес Христос, воскресне Україна». Це не просто гарні там слова, хтось там десь колись сказав такий слоган. Це просто те, що, на моє глибоке переконання, в душі кожного зараз українця, бо війна мусить закінчитися і закінчитися нашою з вами перемогою. Лише, Господи Боже, дай, щоб це було якнайшвидше, щоб на другий рік Пасху ми відзначали вже з великою перемогою.
У номінації «Воскова авторська писанка» побідила Вікторія Синичка з Ужгорода. У номінації «Патріотична писанка» перемогу здобула Аліна Лисична з Дніпропетровщини. У номінації «Новаторська писанка» перше місто присуджено Олесі Рибалко з Ужгорода. Переможці дістали дипломы і призы. Ушиткі кошты од купленых писанок будуть перераховані на потребы військовых. Выставка «Світ писанки» іще раз довела, што Україна єдина од сходу до заходу. І ся акція обєдинила многых талантливых писанкарів у боротьбі проти загарбника. Віриме у нашу перемогу.